Всім привіт! Ось як виглядають мої дерева після, через годину після обробки бордоською рідиною. Бачите? Побіліли, посвітліли, стали такі світло-блакитні. Тут абрикоса. Ось так. Тут ще мені залишилося ще вишні трохи оприскав. Головне оприскувати ті дерева, де вже нема листя. Зовсім. Ось так. Так як я вже і казав, чекаю тепер кілька днів, чотири-п'ять днів. І якщо буде дозволяти погода, обробляю зимовітом і укриваю картоном від зайців, від морозних вітрів на зиму. І сад буде готовий до зимівлі. Оці дерева, яблуньки, груші, де ще є листя, пізніше буду обробляти е, залізним купоросом. І так само зимовітом, якщо буде погода. Якщо не буде погода, зимовіт тоді під весну на яблунях, грушах. У них трохи пізніше спадає листя і треба якось так підстроюватись. Ось. Всього доброго, працюємо далі.